Ріпка. Собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Зрадів дід, час, каже, нашу ріпку рвати. Узяв ріпку за зелений чуб, тягне, потягне, витягнути не може. Кличе він бабу Марушку, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Кличе баба дочку Мінку, дочка за бабку, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Кличе дочка собачку Хвінку, собачка за дочку, дочка за бабку, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Кличе собачка кицю Варварку, киця за собачку, собачка за дочку, дочка за бабку, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Кличе киця мишку Сіроманку, мишка за кицю, киця за собачку, собачка за дочку, дочка за бабку, баба за діда, дід за ріпку, як потягли, як потягли, так і покотилися. Команда сильна тоді, коли кожен допомагає.